Універсальний набір інструментів INTERTOOL E T шістдесят тридцять дев'ять S P. Це тридцять дев'ять предметів із приводом три восьмих дюйма, які стануть незамінними для будь-якого майстра вдома, в гаражі чи на роботі. Основою набору є тріскачка з реверсом та надійним механізмом, яка дозволяє швидко і зручно працювати навіть у важкодоступних місцях. Завдяки ергономічній ручці вона добре лежить у руці та знижує втому під час роботи. До комплекту входять торцеві головки різних розмірів від восьми до двадцяти двох міліметрів, які підходять для роботи з більшістю стандартних кріплень автомобіля, мотоцикла чи побутової техніки. Це дозволяє завжди мати потрібний розмір під рукою. Також у наборі є свічкові головки, що особливо зручно для власників автомобілів. Вони допомагають швидко та безпечно викрутити або закрутити свічки запалювання, не пошкоджуючи їх. Окремо варто відзначити подовжувачі, карданний шарнір та біти з перехідником. Всі інструменти виготовлені з високоякісної хромванадієвої сталі. Це означає, що вони витримують значні навантаження, не деформуються та служать довгі роки навіть при регулярному використанні. Набір постачається у зручному пластиковому кейсі. Кожен елемент має своє місце, тому інструменти завжди впорядковані і їх легко переносити з собою. Замовляйте на KrazAuto. Код товару для замовлення під відео.